Вітаю вас, шановні підписники, again на моєму каналі. І знову влог, знову що там будем чіпі-чіпі. Можливо, навіть буде чапа-чапа. Я сьогодні їду до мами. У нас буде такий девичник, сестра, мама і я. Мама приготує піцу, включимо якесь кіно і будемо жорстко відпочивати. А я хочу зараз купити якісь гостинці. Моя мама любить пирог з Пузатої хати, з вишнею. І якісь свічечки там чисто для cozy вайбіка, да. Так, ну що, штруделі на базі. Ось так вони виглядають. Вони дійсно дуже смачні, тут дофіга начинки. А як я люблю казати, це топовий смаколик. Друзі, Пузата хата forever. Брауні, квінамани, круасани за 300 грн. Вони просто отак от курять джем в сторонки. Я, якщо чесно, просто ненавиджу торгові центри, скільки себе пам'ятаю. Я не любила ходити обирати одяг, тому що я коли заходжу сюди, то одразу немає сил. Мені погано від кількості запахів, вивісок і взагалі вайбік тут. Бе. Я насправді не знаю, як у мене з'являються речі. Вони просто звідки з'являються, і слава Богу. Коротше, да, до чого я це, що я просто намагаюся запригнути в торговий центр, швиденько взяти, що мені треба, і уходить, ніяких шопінгів там, типа, півдня чи 30 хвилин. Все, поэтому я зараз быстренько забіжу. Боже, зараз быстренько забіжу за свічками, отак от. І виплюнуся, і хочу на Лісову уже дуже сильно, тому що там природка, там затишно. Я приїхала вже на Лісову. Завжди, коли сюди приїжджаю, на мене нападає жорстка ностальгія. Ну, як таке, знаєте, відчуття щемяще в груді, коли ти повертаєшся на місця знакові для тебе. Взагалі я з Канева, це в Черкаській області. І до 7 років я там жила, а потім батьки приїхали в Київ, купили квартиру. Не знаю, як вони це зробили, але вони купили квартиру на Лісовій. І от з 7 до 21 року я жила на Лісовій. І тут, блін, пронеслось багато чого. Як я тут мріяла, якою я буду, коли я виросту. І чого я взагалі хочу від життя. І як насправді все змінилося. Тому що та Маша, бо я тоді ще була Маша, яка жила тут, Вона і подумати не могла, чого захоче та Мія. Вона, по-перше, не могла подумати, що буде якась Мія. Є речі, які я хотіла і в 21 рік, і в 27, це знімати YouTube. Мені хотілося б надихати людей своїм прикладом, покращувати своє життя, не погоджуватись на менше, прагнути змін, але при цьому бути в моменті і в моменті любити себе. Блядь, ну це так сложно, тому що прагнути зміни і любити себе в моменті — це дуже складно. Зазвичай ми всі як, да? Ти говно, давай міняйся. А дуже складно зробити «я тебе люблю, тому я хочу змін». Насправді це найкраще поєднання на шляху до розвитку, на шляху до мрій. Але для цього необхідно контролювати свій mindset і всіх тих особистостей, які живуть в голові, а вони є. Ну, це не сумасшествие якесь. Внутрішній критик, внутрішній дорослий, внутрішня дитина, про яку всі так говорять. І там ще купа якихось непонятних людей, які кожен тягне щось своє. І от треба навчитися в правильний момент давати слово правильним своїм особистостям. У мене зараз відвалиться рука, <laughs> тому я буду закінчувати цей свій філософський спіч. Сподіваюсь, машини не дуже шуміли. Хочу кушати піцу вже. Оце така піца. Нямі-нямі.
Скромные.
По кусочку піци.
Не знаю, может, блин, надо будет.
Офигеть! А тісто це ти сама робила чи ти купила?
Не, я сама делала.
З творога.
Из творога, творожное тесто.
Офигеть! Тісто таке м'якесеньке. Боже, котусик! Ну як ти вообще, Масик? Котусику зробила операцію на лапки. Вот такая. Ой-ой-ой, лапка така.
Вирізаємо опухоль.
Опухоль. Котячу опухоль вирізали котуску. Блін.
Та все добренько з ним.
Все добренько?
Да, он просто стрессанув в машині. Бо жарко було, і переноску мені іншу дали. От, йому було немножко тісновато, і він такий пару днів походити в обмежувачі, бо там, типу, корочка, щоб він її не згриз.
З пивом.
Яскраво.
Красивое на лето это просто вау. Я не люблю вот
Под это.
под самую шею. Да.
Вот такой вот. Такая малышечка Egypt 2020. Заценить вообще этот 3D шрифт. Дизайнер во мне просто ликует. Така поличка. Просто мені подобається, що я, моя сестра і ікона. Дві ікони і третя. Добрий утрик. Прокинулася і хочу піти побігати, тому що тут прикольний ліс. І в центрі бігати, звісно, круто, але там Big City Life, а тут, типу, є лісочок, свіжий air. I like to move it, move it, I like to move it. Ми ще вчора просто наїлись піци три шматка, і мені так трошки, типу, важкувато. Тому хочеться зараз, типу, чуть-чуть уколоться дофаміном від бігу. Так що йдемо бігати. Ми вийшли з сестручо погулять по району. Ну тут, конечно, вайби жорсткі. Хочемо зайти в Аврору, подивитися какой-то бред. І на секонд зайти теж. І купити каву в стіках. Ну, короче, типу, <laughs> денежные потоки <laughs> закриті на сьогодні. Сьогодні період денежных потоків. <laughs> Сьогодні ми на вібраціях
Вибрация лесного.
<laughs> лісного, да. Слухай, ну непогано, до речі, ще.
Не, вообще да. Опа. Кис-кис-кис. Женщина-сюрприз.
Музика тут класна, до речі.
Да.
Вау, офігенний трек.
Да. Еще.
Нарешті тут не какие-то пси патрони грають. Яка ти козачка, який ти козак. Як вам такі окуляри?
Это для котов, нет?
Соня каже, це що, для котовочки?
Да они масюсенькие.
Ні, це для людей.
Офигеть.
Шкірі. Ой-ой-ой-ой, шукала золото, знайшла бриллиант. Як пахне перемога.
Дипломат.
Ти. Пол, коли тобі 27 років. Офігенно, ми беремо її.
На день народження одягнеш?
Попали сестру в петлю бреда, мы зашли в Еву.
Нет.
Сами просто, типа. Там типа акция два барета, два в подарок. Ну мы же сегодня, вы пам'ятаєте, да, на вибрациях лесного. И надо что-то взять. Мазали все карандаши. Я намазала все себе на губы. Ой, я намазала себе все на губы. В итоге мы такие: в жопу это все. Она просто взяла один карандаш, и все, мы идем по cozy вайбу жесткому. О, вот это.
Ам-ам-ам. Такие вибрации. Своя линия 6,75. Ни в чем себе не отказывайте. Джейкобс.
Джейкобс.
Ну, типу, а как?
Якобс.
Какой Якобс? Это Джейкобс.
Эдвард Калленс и Джейкобс. В фильме «Сумеркас».
Эклипсе.
Мы зашли в АТБ, потому что это амбассадор лесного. И купили вот. Блин, я бы желе купила. Тут есть?
Желе?
<laughs> Да.
Зачем тебе желе?
Кушать.
Куш?
Для мене просто як для людини, яка живе в центрі і оточує просто Новуси, Сільпо,
Гудвайнів.
Гудвайни, типу, для мене якийсь продукт менше, який стоїть менше 50 гривень, це просто типу, що? Печиво чик-чик. Печиво чик-чик. Хороше.
Чик-чик, і твоєму жовку купив, да.
<laughs> Артемон.
Артемон мені не дуже сподобалось.
Да, виглядає дуже сексі.
Ну, типу, з горіхами, але воно дуже сухе таке в них.
Ну, коротше, і це просто для мене в диковинку, що існують вообще продукти, типу батончики, які коштують 6 гривень, і там реально, типу, норм склад. Золотые ворота, конечно, беспощадны.
Обзор.
Обзор. Фитнес-бар, своя линия.
Своя лінія. 6,75 гривень.
Непогано. Приємна текстура, солоденьке. Тут реально вон видно, ну, семечки какие-то. Кисленькое такое. Блин, вообще супер. За 6 гривен гениально. Порівняння, типа, ціна якість.
Якість?
Ну, 8 из 10.
Ну, неплохо.
Я просто їла отакі батончики, типа, теж корисні батончики, але вони там коштували 1,50 гривень.
Угу.
Ну, это просто тырса. Просто поклали орех, какого-то песка, все это склеили, и типа, с тебя 50 гривен.
<laughs>
А это прикольно.
Да, так что я набрала себе тоже.
Так что рекомендую.
В Києві сніг. Ми йдемо в кафешку.
Весна, день 16.
Ми йдемо за капучино на весняному. Раптово в Києві випав сніг. Дякую Віталію Кличко, що не вимкнув опалення. Хоча дуже харилася і говорила: нахрена нам це опалення? Вимикайте, я щас зажарюся. Они шарили, они, блин, життя прожили, блин, а я.
А не всі могли дивитися в завтрашній день. А он мог.
Він подивився завтрашній день і сказав,
Там ні, дівчатки.
там реально сніг, я не буду поки вимикати опалення.
Тебе стрим, а це та сама версія, тільки ровно. Оце, типу, дві галереї,
Але щоб в нас там була осінь, треба, щоб закінчилося.
Я просто не люблю літо.
Ще я вже забула, коли на секонді з сестрою я урвала собі джинси за 100 гривень. Люди добрі, подивіться.